Слава Україні! Радий вас вітати на своєму YouTube каналі Коп по Українському. В першу чергу хочу сказати дякую за перегляди, дякую за коменти і за вашу підписку. Вибрали сьогодні з бандою на шість чоловік, походимо по лісі і також буде поле. Сподіваюся, будуть хороші знахідки, оскільки ми приїхали з розвідкою. Ось такий ліс, красивий, чистий, тут дорога. Петя вже десь побіг, не витримав лихої години. Ось дикий.
Він вже з машини, він вже з машини хотів вискакувати.
<laughs> З машини хотів вискакувати, бігти.
На ходу.
Дикий Оля готує сніданок.
Привіт, привіт всім.
І народ готує апаратуру. У нас сьогодні різновид апаратури. Всяка різна, і подивимося, хто буде, яка апаратура візьме що. На глибоко в землі, ось тут сантиметрів орієнтовно біля десяти, лежав сигнальчик. Це п'ятдесят копійок, наша українська ходячка дві тисячі восьмого року. Продовжуємо наш пошук. Коротше, дикий каже, десять українських білих наших. І ось такий білий. Зараз буде білі збирати прибором походу.
Так і виходить.
Вже викопав ось тут на лопаті. Зараз. Ось знову п'ятдесят копійок. Наша українська ходячка. Вже дві тисячі дев'ятий рік. Поступово ростемо і ростемо. Продовжуємо наш пошук. Яму орієнтовно штик. Било красиво вісімдесят. І ось мідна копійка. Що за копійка невідомо, тому що залипше все в глині. Ну, думаю, що крейцерок тисяча вісімсотих років, вісімсот п'ятдесят вісімсот шістдесят. Кидаємо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Отже, думав, хороший сигнал. Ось ямка, глибина штик і ось підкова. Кіна підкова, і це татарка. Друзі, це татарка і значить хороший напрямок ми вибрали походу. Ось такі підкови використовували татари. Дивіться, збережена класно, ціла, супер. Продовжуємо наш пошук. Всі розійшлися по лісу. Прямуємо в сторону полів. Можливо, ще щось цікаве випаде. І так, думав, що пробка ось тут. Піном викинув. Ось лежить.
Копійка. п'ятдесят копійок, наша українська ходячка. Це вже третя за сьогодні. Зараз подивимось. Був... О, це тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Шкода, що не втиснений герб, була би ціна. А так кидаємо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Різниця між полем і лісом тим, що на полі немає корінів. Так ідеш, ідеш, сигнал вісімдесят, вісімдесят два, мідний, хороший, красивий. Ти копаєш і тут натикаєшся на коріння. Нічого, знахідка є, і зараз я вам її покажу. Скопав, розкидав землю, і ось знахідка. Знахідку викинув звідси за допомогою піна. І що це у нас? А це якась деталька, запчастина від трактора, походу, тому що є різьба, Радянський Союз, але мідь. Орієнтовно грам сто п'ятдесят або латунь. Ну що ж, кидаємо в хабарничку і продовжуємо наш пошук. Ямку закопав, ось тут було. Ось знайшов, не зрозуміло, що це. Дивіться. Думав спочатку, що можливо гільза розірвана. Більш виглядає так. Ось бачите, це гільза, але дивіться, як, який візерунок цікавий. Більш похоже не на гільзу, не знаю, що це. Можливо, кому попадало щось таке, то підкажіть, буду вдячний. Вогник горить, готуємось до обіду. Ось там вже знайшли такий столик, але змушені будемо посунутися, оскільки столик робили люди і вони приїхали відпочивати зараз. Нічого, зас-, засмажимо шашлик тут і будемо відпочивати. Так, процес помаленьку пішов, ось шашлик готується. Декий вбертає його. Ти дивися, файно румля... рум'янь.
Після Петра.
Но! Ні, ці самі останні населені.
Ну, то вони ще ні.
Ну. А ось ці вже помаленьку. То пішов так перший, другий населялося і відразу. Ну що, нехай вам слинки потечуть, а ми ще трошки будемо обідати.
Поступово.
Були на одному полі, в мене цікавих знахідок не було. Декого попадали копійки. І ось в мене поверхневий сигнальчик з самого верху.
І що це у нас? А це у нас гудзик. Колись був гудзик, зараз фокусую, бачите, зворотня сторона, де вушко було. Ось так. Ну і тут лесем. Класно, класно, гудзик є. Поле починає радувати. Подивимося, що буде в подальшому. Думав, що в даній ямці гільза, ось розкопував її, розширював. Але такий ось тут зі штика попадає ось така штука. Така кругла. Цікаво, що це? Зараз разом з вами подивимось в хорошій патині. Дивіться, яка класна. Трошки коцнута. Думаю, що диски. Так. Це або гудзик був, або якась накладка. Дивіться, яка здорова. Яка велика. Дивіться, супер. У вигляді сонечка. І ось тут вушко було. Ну, шкода, що вломане. Ну, але клас, клас. На мою думку, це була якась кіна накладка. Але якщо хто знає краще, то підкажіть, дивіться, у вигляді сонечка. Супер, я радий. Поле починає радувати ще більше. Продовжуємо наш пошук. І не встиг завершити, декий прийшов і ось в нього копійка. Зараз розпочатимо. Напевно, з самого верху лежало ось тако.
Так.
Ні, ось тако, о, правильно, ось так.
Отак.
Зараз розпочатаємо, подивимося, що це. Оп, акуратно, відбиток є. Залишився. Так. Що? Зараз протру і вам покажу. Протер, ну що за копійка, так і не зрозуміло. Залипше, оскільки під самим верхом було. Ну класно. Супер, вітаю.
Дякую.
Будемо продовжувати наш пошук. Все, пошук артефактів і старовини на сьогодні завершено. Як кажуть, чим багаті, тим і раді. Є хороші, достатньо цікаві знахідки, немає золота, немає срібла, але це нічого. Сьогоднішня ціль нашої поїздки була розвідка і, крім того, зустрітися з нашими друзями. Андрій і Сергій, нам це вдалося, ми це здійснили, ми зустрілися з ними, нарешті поспілкувалися і, звичайно, відпочили, покопали. Що ж, зараз перейдемо до перегляду частково знахідок, а потім решта підійдуть з поля і покажу інші знахідки. Отже, сьогодні в мене по знахідках три-чотири копійки. Ось такий гудзик, напевно, з візерунком сонця.
Таких двох гудзиків малих. Тукуля, ну і від джинсів. Віктора сьогодні три копійки. Ось такий гудзик. Затертий, вбитий часом. Ось таке лезо ножика. Незрозумілий камінь. То навіть не камінь. Що і гравіровка якась. Так. Пломба. Ну і саме цікаве, напевно, за сьогодні. Ось така запонка. Незрозуміло, чи вона по золоті, чи ні. Ініціалка і зверху корона. Зараз підійдуть інші, тоді вімкнуся знову і покажу інші знахідки. І так, в дикого один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять копійок.
Взагалі навіть навіть слуху нема такого. О, є.
Два таких від голубів.
Та що, чуєш?
До бритви ось таке.
<laughs> Стакан від снаряда.
І ладанка. Так, в Радимира один злотий. Ось такий перстень.
О, зараз будемо збиралися та й.
Напевно, посріблені, оскільки мідь проступає.
А такого, що дуже знаю, одна монетка у мене така.
Один гудзик такий. Три крейцера тисяча вісімсот і ще дві копійки.
Ми ніхто не знає, що це таке.
Ну, я забув, у мене ось така підкова також випала.
Ну, є пару монет.
Е, татарська.
А, Ваня підкову класно знайшов.
Ось і Оля принесла свої знахідки. Ось така пряжка чорна. Один грош Понятовського. Поки не забув, де він, де він лежить.
Там все вибито.
Ну, в загальному раз, два, три, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Ну, а той маленький стаканчик був. А?
В загальному одинадцять копійок. один, два, три, чотири, п'ять, шість гудзиків.
Ну, ні, це не
Ось така незрозуміла штучка.
тут другий.
Ну і ось така кришка від чогось.
Наливайте.